Повернемося до наших бід по гуртожитку, який вже скільки років, не можу, я взагалі тут тільки більше, майже півтора року, а скільки люди це їх катували, мучили, за геноцидом займалися. І при повній мовчазній згоди місцевої влади, кришування поліції, прокуратури. На один із фактів, який дійсно я був на цьому місці, як представник громадських організацій, в тім числі Багнет Нації, який ви це дивитесь. Я особисто, це відбувалося 20.06.23 року. Особисто виїхав. Ну, поліція так не знайшла часу взяти в мене заяву про злочин. Згідно наказу міністра внутрішніх справ 2019 року. Що ж відбувається? Мовчазна згода із злочинцями, ну, порушника. Злочинця – це презумпція невиновності, поки суд не установить. Ну, нас факт становить, як кришує, це я з певною впевненістю можу сказати працівники поліції і Лівобережній прокуратури. Можливо, і так. Коли я приїхав на місці подій
Адрес.
за адресою місто Дніпро, вулиця Артеківська, 27, це гуртожиток, який не введений в експлуатацію, який йде реконструкція, повним ігноруванням правил ведення, правил ведення будівництва, тобто реконструкція, ДБН, державні будівельні норми. Люди не виселяли, люди жили без газу залишили, без води були, без електроенергії, без тепла, криша текла. Все це зафіксировано. І коли це право власності, чи так він набув, чи заперечив, один подав з народних депутатів. І там 4 роки вони розслідували, потім приховали, коли каденцію депутата закінчив, і Гасанов так упевнено, що похоронив, впевнено похоронив. Так же була і оскаржувала прокуратура. Місцева влада не прийшла на суд. І теж не здійснила, не повернула у власність комунальної громади за допомогою прокуратури, вона проігнорувала. Це чистий зговір. Коли я прийшов, прибув на місці, людина, який називався власником, чиновник державної органів влади. Він на той час займався замкерівника регіонального управління держслужби, не держслужби, а Міністерства екології Південного напряму, Південного департаменту, дві області, Херсонська і Запорозька. Яка людина посаду? Ну він весь час виконує дуже ретельно свої службові обов'язки, весь час в місті Дніпра. Ви вже бачили, як в лютому місяці держслужбовець з тітушками, з поліції приїхав і виселяв людей на вулиці з маленькою дитиною, младенцем. І оце держава гарантує, це поліція гарантує. Голова Кабінету міністрів. Ви розумієте, що відбувається під час війни? Шмигаль. Чим ваші чиновники? Не соромно? Далі. Коли ми дійсно людини прийшло, мало того, три особи, відомо, вказано, це пан Скорик, пан Покров і Афонь, який там переживав. Вони що роблять? Мою заяву не приймають. Я звертаюсь до прокуратури 184. Там, на мою думку, є злочинне угрупування, яке на протягом декількох років не діє за цією адресою. Прокуратура ігнорує. Ігнорує. Звертаюся до суду за статтею 100 через 28 злочинне угрупування стало злочинне угрупуванням 187 четверте. Суд зобов'язаний 04, ну, 24, ну, 04.07 звернулись до прокуратури, де четверо потерпілих, потім 24.07 рішення суду І тільки 04.08.23 року Довгаль вніс. І я нагадую, 92 стаття Конституції держави України чітко зазначено. Я вже говорив, що не мають права. Частина 14. Судоустрій, судочинство, статус суддів, засади судової експертизи, організація і діяльність прокуратури, органів дізнання і слідства, нотаріусу, нотаріату, органів і установ виконання покарань, основних організацій та діяльності адвокатури згідно чинного законодавства. Що нам говорить? 214, часть 5, попередньої кваліфікації, 214, часть 1. Протягом 24 годин, яке по рішенню, чомусь вони не виконують. Не те, що не виконують, вони фальсифікують, прикривають злочин. Пан Довгаль, ви розумієте, що ви робите? От, ЄРДР. Подивіться, що він вносить. Преамбула де? Кому? Хто підозрюваний? Хто потерпівший? Нема. Нас 4 людини потерпівші. Він буде мене вийшов скоро в присутності поліції, які не спа. Він називає речі, які не відповідають. Я особисто, що я протягом 14 року прихожу і вимагаю 100 гривень на неділю, на спиртне. Як я употребляю спиртне, я не буду розповідати. Це люди самі розкажуть. Далі. І що ми тут люди, які типа власників, ми вимагаємо кошти. Покажіть хоч одну заяву. І мене дуже насторожено. Мене одні й ті ж поліцейські на місце визову. Одні ж, це ми на День Незалежності приїжджали, які зовсім не виконують свої посадові обов'язки, не вносять, не визначають, хто був присутній на місці, не припиняють злочин. Повна анархія. Добре. Ви що, покриваєте разом з тими? Ми це знайдемо. Ми не зупинили. Ви взагалі, в мене таке питання. Ви особисто людина безграмотна чи корумпірована? Ну, йде війна. Може б ви допомогли нашим бійцям, коли приходиться захищати? Тому що прокуратура не бере зовсім участь. Нам громадськість. Я вже наводив декілька прикладів, як діє прокуратура. Як вона не тільки, і вже сьогодні проводив, як прокуратура не тільки вона запобігання злочину, а вона покриває і йде у воєнний Комісаріат їй вимагає, щоб офіцера Збройних сил залишив. Вона хоче його посадити. Завіщо ти будеш її садити, його садити? Що 24 поліцейські обворували одного офіцера Збройних сил, так же і довго. Вам не совісно? Що ви дієте? Чим ви займаєтесь? Значить, ви злочин, ви його приховуєте. 396 це ваше. Фальсифікуєте. 366. Ви всякі ухмилки робите, ухиляння від виконання покриваєте. І в нас відкрита кримінальна справа нашої організації за моєю особою заяву. ДДБР, що ви там робите? Спите, будете розслідувати і не будете сказати. Жоден. Вони, типа, поліцію допити, а заявника навіть не допитали. Хай 36 там, 39 прокуратура. Що повинні діяти? Які на основі слідчих 223. Поліція 40, 223. Без жодних слідчих дій. Що ви будете рапортувати? Що будете доказувати? І ви, взагалі, людина кваліфікована? Чому ви там знаходитесь там? Ухиляєтесь від виконання обов'язків захисту згідно статті 55 захист Конституції України, захищати батьківщину. Що ви несли там на запис? Є це. Ви повинні провести слідчі розшукові. Що довго? Там було, він навіть не читав. Кому це потрібно? Це відкрити кримінальну справу як недбалість. І далі. Лівобережня, яка відкрита, вона продовжує. І тепер я вже нема. А не те, що навіть заявником нема, типа, надають. Як ви можете? 55, 57 КПК України чітко зазначено. Якщо подав заяву про злочин, я вже 56, час другий, я вже потерпілим становлю. Що ви покриваєте злочинців? Я ніде їх ще поки підозру навіть нікому ми не об'явили. І не йде поведінка, якщо люди кидаються з кулаками на вулицю і побиття простого громадянина, який в той час в місті знаходився, висловлюється. Як діє? Як ви можете сказати, що ви взагалі чим займаєтесь? Тому ми змушені не тільки звертатися будемо до Генеральної прокуратури, і в суд подавати. Повна бездіяльність. Висновки робіть самі.
Ну і що?
Як діє поліція? Чому? Вони не приймають прокуратуру, не приймає заяви, не виконує рішення суду, фальсифікує де той витяг з ЄРДР, не тільки витяг, преамбулу неправильно пише, і ця фальсифікація далі, вона не зупиняється. Процесуальне керівництво обласної прокуратури не бере до уваги, коли вказано, не перевіряє. Повний нігілізм цього чинного законодавства. Людина, яка це подала, в ЄРДР внесла, повна безграмотність, не відповідає чинному законодавству. І далі його наверху пішло воно далі, внизи. І тепер на основі його приховання злочину йде повний розвал кримінального провадження. Звісно, ми сидіти мовчати не будемо, тому що йде, в мене таке враження, що створено не органи прокуратури, а поліції, а люди, які покривають злочинців на містах, злочинне угрупування, яке не розслідує, а прикриває злочини. От такі в нас справи. Невтішні. Ну, на цьому не будемо вставатися. Дякую за увагу.